Витаскував, перший дотаскував е, з мірами безпеки, притримав е, шию, витащив, положив. Е, Значить, рвані травми голови. Тут, тут. Ззаді чесно не дивився, бо тому що не хотів його піднімати.
Давай воротник, щит, да.
Да, щит, воротник по-любому. У мене цього немає. На по максимуму, да, що міг.
Він один постраждалий, більше немає постраждалих.
Е, да, в машині знаходився один. В машині знаходився один. Е, ніяких препаратів, нічого не колов. Е, фамілія, ім'я, поліція дивилася, хто це?
Давайте спочатку його, ви нам допоможете?
Там ваші колеги дивились документи.
Конечно, конечно.
Так, давайте вам допоможу. Пускай, пускай, я знаю, ти знаєш. Є. Тримай.
Давай,
Можна йти.
То рукавички тут.
Да, просто поверніть.
Ти вдінь рукавички.
Ромчик, вдінь один.
Вдінь, допоможи.
Вдінь, допоможи.
давайте біля мене. Він пасажирником.
Да, да, да.
Не поспішай. Давайте біля мене.
Машина працює, її потрібно або заглушити,
На нього клади. Іра, дихай.
Подождіть, фіксація должна ж бути.
Контролюй. Ми вже в машині.
Треба підняти, щоб, щоб він не, не перевернув.
Ну, та я ногу, ногу.
Я бачив вещи, Достанемо цієї драбини.
Ще от.
Так, Юрчик, в мене.